Так, Koleos Limited на фініші. Е, прикольна машина. дві тисячі чотирнадцятий рік, Limited сто двадцять сім кіловат, повний привід, те, що зараз потрібно до цієї погоди. Чорний колір. Має такі легкосплавні дисочки, безключовий доступ на усіх дверях. Фаркоп, хто хоче собі хазяйську машину правильно. Чорний гарний колір, машинка підполірована, виглядає красиво. Чистий чотирнадцятий рік, одинадцятий місяць. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів зеркал, курсова стабілізація, відключення заднього парктрону. Кермо у нас з перфорацією, два ключика, двохзонний клімат-контроль, управління повним приводом, круїз, Bluetooth, навігація R-Link. Ну, у нас згорить цей ключик, треба датчик тиску в шинах підкачати. Підігрів двох передніх сидінь присутній, задній диванчик в чудовому стані, проблем немає. По автомобілю по фінішу залишилась тільки заміна лобового скла, тому що ще вчора був ось тут маленький засверлений сколик, але сьогодні вже з'явилась тріщинка. Будемо змінювати лобове. Ось тут, бачите, був просто коцочка була і отут, але цей, на жаль, розійшовся через морози. Якось так. Нагадаю, чотирнадцятий рік, повний привід, сто двадцять сім кіловат, що немало важливо для економії і для динаміки. Ціна цього автомобіля чотирнадцять тисяч триста доларів на віддачу, кому цікаво. чотирнадцять триста на віддачу. Сертифікат у вартість входить, це буде з заміненим лобовим і підкатаними вм'ятинками. Значить, по ньому є, ну, я їх навіть показувати там сильно демонструвати не буду, тому що вони незначні і всі будуть усунені до моменту вже того, як ви будете його забирати. Десь вже з понеділка запишемось на заміну лобового. Багажничок комплектний з, ну, поличка є, шторочка є, коврик в багажник є, докаточка там є. Те все на місці. Автомобіль має по фарбованих елементах заднє крило. Отут теж, бачите, ямка треба підкатувати, вона підкатається. Фарбоване заднє крило. Ці двері ні. Фарбовані косметично ці двері і фарбоване переднє крило. Теж косметично. Тобто десь була протяжка по ньому і її підфарбували. Проєми цілі. Машинка, зараз покажу він-код. Це чистий підігрів сидіння вже, напевно, озвучував. Це чистий, чистий чотирнадцятий рік. Бачите, чотирнадцять чотирнадцятий розмитнення. Він-код відразу показує. Показує, що це автомобіль на, на сто двадцять сім кіловат. Повний привід чотири на чотири в документах. чотирнадцять триста на віддачу, сертифікат вартість входить. По сервісу, ну, можна, можна замінити просто ГРМ. Кажу ГРМ, оливові фільтри. ГРМ тут змінювати ще не потрібно дуже рано. Так.
Так. У нас повна сервісна історія автомобіля присутня. Все змінювалось, бачите, вчасно. Що п'ятнадцять тисяч машинка мала сервіс. Зараз потрібно замінити оливу в двигуні, оливу в автоматичній коробці передач і все, тому що в задньому мості і в роздатці масло замінено. Вам туди лізти не потрібно. Двигун, автомат і в дорогу. Диски, колодки, все добре. По ходовій машинка була на СТО, передивились уже, все зробили. По ходовій те, що було потрібно, що потребувало уваги. Цікаво. Друзі, на наступному тижні, думаю, що середа буде лобове замінено. Доставка в будь-який регіон України. Якщо маєте десять відсотків від його вартості, можете взяти його а, в нас в фінансування без проблем. Дуже правильна машинка, дуже гарно вона їде. Ну, єдине, що тут з такого хорошого, що немає музики Bose. Хто любить гарну музику, тут її, на жаль, немає. Але і немає панорами, те, чого ви чомусь дуже в Колеосі не любите і не хочете, щоб воно тут було. Салончик акуратний. Значить, по фінішу буде викатана оця вм'ятинка, підкатано ще декілька вм'ятинок і замінене лобове. Все, резина тут нова. Continental зима. Якщо він вам цікавий, приїдьте, подивіться. Дійсно живий, дійсно гарний Renault Koleos в прекрасному, як на мене, стані. Так, є три підкраса, але не вважається чимось критичним. Весь комплектний. Тут що у нас по задніх гальмівних дисках нові стоять. Колодки можна буде через тисяч десять замінити. Передні гальмівні диски майже нові. Ну, колодки теж тисяч п'ятнадцять будуть потребувати заміни. Якщо ви хочете, ми можемо замінити все, навіть і колодки поставимо всі нові, так як диски і передні, і задні прекрасні, можна замінити колодки або зараз, або через п'ятнадцять тисяч, так як нам на СТО сказали. І ви можете їхати кататись. Такий апаратик в прекрасному стані. Все, що потрібно для комфортного використання в цьому Колеосі присутньо. Рівне, Млинівська, приїжджаємо, маєте десять відсотків від вартості, можете взяти його в розтермінування.